Міської виборчої комісії, де вчора приблизно о п'ятій сорок п'ять ранку оголосили технічну перерву. Комісія вже зібралася, є одинадцять членів з вісімнадцяти, тобто є кворум. Комісія прийняла рішення продовжити свою роботу. Як бачимо, бюлетені, які звозилися в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада, всі на місці. Зараз члени комісії просто чекають три протоколи з, інш-, з дільничних виборчих комісій міста Хмельницького, які були вночі шістнадцятого листопада відправлені на уточнення. Коли приїдуть представники цих дільничних комі-, комісій з уточненими протоколами, невідомо. Тому от засідання відбувається в такому режимі, що члени комісії просто між собою розмовляють на якісь загальні теми в <clears throat> очікуванні на те, що ось-ось ну, почнуть робити те, що мають робити, приймати уточнені протоколи. І є сподівання на те, що сьогодні будуть оголошені результати виборів міського голови міста Хмельницького. Ну, ми нагадаємо вкотре, що за попередніми даними перемогу на виборах Хмельницького міського голови у другому турі здобув Олександр Симчишин, якого, за якого віддали свої голоси приблизно шістдесят один відсоток виборців, які завітали на виборчу дільницю. Ще тридцять дев'ять відсотків хмельничан віддали перевагу Костянтину Чернилевському. Отже, ось поки що так от триває таке засідання міської виборчої комісії, але ніяких рішень не приймають, тому що, знову ж таки нагадую, очікують на прибуття членів дільничних виборчих комісій з трьох комісій, з трьох дільниць міста Хмельницького, які мають здати уточнені протоколи, які були відправлені на уточнення вночі з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада. Тож, коли вже розпочнеться безпосередня робота виборчої комісії з прийому протоколів, і, можливо, потім після чого буде встановлення результатів виборів в місті Хмельницькому, ми продовжимо нашу, нашу трансляцію.